Всього одна ложка на ніч і ніяких набряків зранку. Це виглядає надто просто, щоб бути ефективним. Але одна чайна ложка і твої ноги без набряків. Не гудуть, не болять. Я роблю це, коли тіло каже: я втомилася. Зберігайте рецепт. Обов'язково соду погасити. Що відбувається? Сода витягує токсини, знімає набряки, активізує кровообіг і стопи розслабляються як після спа-процедури. І найприємніше, зранку ти не впізнаєш свої ніжки. Пиши слово «краса» і отримаєш мій подарунок гайд з омолодження на особисту консультацію три дев'ятки. Збережи це відео, щоб не забути. Ділись своїми враженнями, поділись з подругою, підпишись, тут багато цінного. І якщо було корисно, став лайк.